Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередньому відео ми вже почали вивчати будову черепа, ми вже вивчили п'ять його кісток, і в цьому відео ми обговоримо ще три кістки. Це клиноподібну та дві скроневі. Зазвичай клиноподібну кістку ділять на чотири частини. Це тіло, corpus ossis sphenoidalis, два малі крила, alae minores, два великі крила, alae majores, та два крилоподібні відростки processus pterygoideus. Почнемо з тіла, яке розташоване у центрі кістки, воно має кубоподібну будову, тобто має шість поверхонь. Передня поверхня розділена у сагітальній площині на дві частини клиноподібним гребенем crista sphenoidalis, який зростається з перпендикулярною пластинкою решітчастої кістки і разом з нею бере участь в утворенні носової перегородки. По бокам від гребеня розташовані дві клиноподібні раковини concha sphenoidalis. Ці раковини являють собою передню стінку клиноподібної пазухи sinus sphenoidalis, яка розташована всередині тіла клиноподібної кістки і сполучена з носовою порожниною через отвори клиноподібної пазухи apertura sinus sphenoidalis. Таким чином, ця пазуха заповнена повітрям, вона належить до приносових пазух, і ми можемо зробити висновок, що клиноподібна кістка є не просто змішаною кісткою, але ще й повітроносною. Ми можемо переходити до скроневої, яка є просто нічним жахіттям для всіх студентів-медиків. Тому будьте уважні, а я постараюся все максимально зрозуміло пояснити. Скронева кістка – це парна кістка, яка утворює основу черепа. Вона складається з трьох частин: луски pars squamosa, барабанної частини pars tympanica та кам'янистої частини pars petrosa. Луска, як ми бачимо, утворює собою плоску пластинку, яка утворює бічну стінку порожнини черепа. Кам'яниста частина утворює таку піраміду, що направлена вперед і присередньо. А барабанна частина – це така трикутна вигнута пластинка, що як ніби заходить всередину кам'янистої частини. Крім того, що скронева кістка має три частини, потрібно розуміти, що всередині вона заповнена різними каналами, канальцями, барабанною порожниною, а також там розташоване внутрішнє вухо. Тобто всередині ця кістка має багато порожнин, які нам теж потрібно знати, і вони є дуже важливі. Як я вже сказав, вона разом із лускою обмежує зовнішній а, слуховий отвір porus acusticus externus І вона його обмежує спереду, знизу та ззаду, а зверху цей отвір обмежений лускою. Зовнішній слуховий отвір продовжується всередину в зовнішній слуховий хід, який закінчується барабанною перетинкою. Але ми ще не відмежували барабанну частину від інших частин скроневої кістки. Ми вже сказали, що від луски її відмежовує барабанна луската щілина фісура тімпаносквамоза. Але далі ця щілина роздвоюється. Ми казали, що одна з щілин, на яку вона роздвоюється, називається фісура петросквамоза, тобто кам'янисто-луската щілина, а ще одна щілина, на яку вона роздвоюється, називається кам'янисто-барабанна щілина, яка відділяє кам'янисту частину від барабанної. Ще передня поверхня барабанної порожнини, як ми пам'ятаємо, утворює задню стінку нижньощелепної ямки. Позаду барабанна частина відділена від соскоподібної частини барабанно-соскоподібною щілиною фісура тімпаномастоїда. Каналіс каротікуси. Через нього внутрішня сонна артерія потрапляє в порожнину черепа і кровопостачає наш мозок. Цей канал починається з зовнішнім отвором сонного каналу, який розташований на нижній поверхні кам'янистої частини, і закінчується внутрішнім отвором сонного каналу, який розташований на верхівці піраміди. При цьому канал є нерівним. Бачимо, що він починається, йде вверх, потім робить вигин на дев'яносто градусів і закінчується внутрішнім отвором сонного каналу. І разом з каналом цей вигин, звичайно, що робить і внутрішня сонна артерія.